Медово-імбирні пряники з кожним роком популярніші в Україні. Подейкують, що таке печиво робили ще у стародавньому Єгипті. А далі ця традиція приготування поступово поширилася світом. Наші господині все частіше готують цей десерт вдома. Участь у цьому процесі залюбки беруть і діти. Особливо їм цікаво, коли справа доходить до прикрашання запашного печива. Святковий процес бачили наші журналісти на майстер-класі Оксани Чабанюк у Коломийському народному домі.
Імбирні пряники – це не лише смачно, а й корисно, розповідає кондитерка Оксана Чабанюк.
І кориця, і імбир, і мед натуральний.
За плечима пані Оксани сотні майстер-класів з розписування пряників. Лише у цьому році такі заняття під її керівництвом відвідали 500 хлопців та дівчат. Виготовлений власноруч яскравий десерт діти можуть посмакувати або ж подарувати чи ялинку ним прикрасити. Розписувати пряники можна найрізноманітнішими техніками, продовжує Оксана Чабанюк.
Це тепло сприймається дітьми, дуже гарно. Хочу передати свої вміння, свої знання, щоб діти створили подарунки для своїх батьків, дідусів, бабусів. На майстер-класах я показую їм, як розмальовувати глазур'ю. Я пряники випікаю вдома, і вони вдома зможуть це собі повторити з мамою.
Діти у захваті від такого процесу.
Пряничок готую мамі і татові, і братові.
Мені було цікаво приїхати, попробувати розмалювати пряники. Я буду дарувати для бабусі і мамі.
На таких майстер-класах цікаво не лише дітям, а й дорослим. Кажуть, нагода відволіктися та якісно провести час з сином чи донькою. Пані Катерина прийшла з сином Орестом. Військовослужбовиця каже, окрім традиційних пряників, Оксана Чабанюк вміє навіть виготовляти їстівні шеврони.
Коли 10-та окрема гірсько-штурмова бригада проводила виставку, ми розписували шеврони нашої бригади, і Оксана погодилась їх нам спекти. Я її навіть називаю кондитером нашої бригади.
До слова, у період свят тематичні майстер-класи у Коломийському народному домі проводять часто, запрошуючи вправних майстрів, які діляться своїми вміннями. Вже у січні в арт-галереї «Зодіак» відбудеться майстер-клас з виготовлення підсвічників та малюнка на склі.